Трамп таки вирішив піти на компроміс по Україні заради припинення вогню. Його головна ідея в тому, що дечим пожертвувати мають як і Україна, так і Росія. Щоб це не був програш в одні ворота, а серйозна угода, за якою, якщо Путін отримає щось, то мусить щось і віддати. Припинити бойові дії слід швидко, тож і домовленості різко активізувалися. А в мережу потрапили перші деталі про них у відео. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми розпочинаємо. По суті, почалися перемовини по завершенню війни. Команда новообраного американського президента Дональда Трампа веде перемовини з Білим домом та українськими чиновниками про шляхи завершення війни з Ерефією. Видання, посилаючись на джерела, кажуть, що радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван провів кілька розмов зі своїм наступником Майком Волцем. Анонімний високопоставлений співробітник адміністрації президента США Джо Байдена розказав, що такі переговори дають змогу команді Трампа не бути здивованою будь-якими діями Білого дому щодо України до дня інавгурації нового президента. Трамп дуже серйозно налаштований на те, щоб домогтися припинення вогню в перший же день. Цитує NBC News заяву одного з джерел. Журналісти пишуть, що останні контакти між президентом України Володимиром Зеленським і Трампом та їхніми радниками були конструктивними. Атмосфера взаємодії між українцями і командою Трампа, включно із Зеленським і самим Трампом, досі була позитивною, розповідає ще одне джерело журналістів. Телеканал NBC News пише, що, можливо, Трамп розуміє, що українці не є перешкодою для встановлення миру. Проблема полягає саме в позиції президента РФ Володимира Путіна. Аби не ображати лідера Кремля, обраний президент США Дональд Трамп заявив, що вважає небезпечним виданий Вашингтоном Україні дозвіл на застосування американської зброї для ударів у глиб РФ. Цитую: "Я абсолютно не згоден з тим, щоб запускати ракети на сотні миль у глиб РФ. Навіщо нам це? Ми лише провокуємо ескалацію цієї війни, погіршуємо ситуацію", сказав він в інтерв'ю журналісту Тайм. На думку Трампа, цитую, "не потрібно було таке дозволяти. Гадаю, це було дуже великою помилкою", сказав він. Він розкритикував і позицію Києва щодо цього питання. "Гадаю, наразі найнебезпечніше – це те, що Зеленський вирішив, мабуть, з дозволу нашого президента запускати ракети по Ерефії. Гадаю, це серйозна ескалація і нерозумне рішення", сказав Трамп. Він додав, що прийшов час домовлятися, тиснути руки і припиняти війну. Ерефії ж імпонує висловлювання обраного президента США Дональда Трампа щодо застосування Україною далекобійних американських ракет Для ударів по рашистській території. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу. Цитую його. Заява повністю збігається з нашою позицією. Тобто у нас у даному випадку збігається бачення причин ескалації. І, звичайно, це нам імпонує. Очевидно, що Трамп розуміє, що саме ескалює ситуація навколо конфлікту, заявив він. Водночас Пєсков зазначив, що зараз, мовляв, навряд чи варто забігати вперед і намагатися прогнозувати, якими будуть дії нової американської адміністрації. Час покаже. Дочекаємося вже того моменту, коли обраний президент займе своє місце в овальному кабінеті, додав речник Кремля. Війна ж РФ проти України може закінчитися найближчими місяцями, вважає майбутній спецпредставник обраного президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог. В ефірі Fox Business Келлога запитали, чи можливі у Вашингтоні переговори Путлера і Володимира Зеленського. З цього приводу він сказав таке. Я не здивуюся, якщо президент Трамп зробить щось таке. Він може піти на такий зухвалий крок. Я вірю, що це буде вирішено в найближчі кілька місяців, тому що єдиний, хто може це зробити, це Дональд Трамп, заявив Келлог. Також він вважає, що за президентства Трампа можливо все, оскільки він, цитую, думає неординарно і грає в тривимірні шахи. Ведучий також запитав у Келлога, чи планує він здійснити візити в Україну і Ерефію. Ми готуємо деякі плани для того, щоб вислухати сторони. Ми плануємо зробити це в найближчому майбутньому, щоб у нас були деталі, які ми можемо представити президенту Трампу, щоб він вирішив, що робити, підсумував він. Нагадуємо, що днями керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Трамп поки не має плану щодо завершення війни РФ проти України. При цьому команда обраного президента США Дональда Трампа веде переговори з Білим домом та українськими чиновниками про шляхи завершення війни з РФ. Про це повідомляє NBC News з посиланням на свої джерела. Радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван провів кілька розмов зі своїм наступником Майком Волцем. Вони обговорювали актуальну інформацію, але поки що не зачіпали стратегію завершення війни або забезпечення перемир'я, зазначає ЗМІ. Трамп дуже серйозно налаштований на те, щоб домогтися припинення вогню в перший же день, заявило одне з джерел. Співрозмовники видання стверджують, що останні контакти між президентом України Володимиром Зеленським і Трампом, а також їхніми радниками, були конструктивними. Найімовірніше, Трамп розуміє, що українці не є перешкодою для встановлення миру. Проблема полягає саме в позиції рашистського лідера Путлера. При цьому команда Трампа, ймовірно, не підтримує вступ України до НАТО та розглядає можливість надання гарантій безпеки з боку країн-членів Альянсу. Між тим, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вважає, що після інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа Україна матиме додатковий шанс наблизити справедливий мир. Про це очільник української дипломатії заявив під час публічної дискусії.
Під час виборчої кампанії Трампа неодноразово заявляв, що зможе завершити рашистську українську війну за 24 години. Тому в Сибіги запитали, чи вірить він, що 21 січня в Україні настане мир. Цитую його. "Ви думаєте, що це просте питання? Я переконаний, що ми отримаємо додатковий шанс, додаткові можливості наблизити справедливий мир для України. У цьому я переконаний", відповів глава МЗС. Також він прокоментував умовний мирний план, який готує радник Трампа, і в якому, зокрема, йдеться про відтермінування вступу України в НАТО. За словами Сибіги, офіційні пропозиції можуть з'явитися лише після 20 січня. Станом на зараз потрібно без зайвих емоцій ставитися до будь-яких документів, нон-пейперів, ідей, які озвучують різні голоси в різних медіа. Тут можна спиратися на те, що це тестування реакції і світу, і України. Тому ми тверді, у нас є стратегічне завдання – членство України в НАТО. На цьому побудована вся філософія наших і формули миру, і плану перемоги, наголосив він. Між тим, український журналіст Дмитро Гордон в одному з інтерв'ю заявив, що війна завершиться вже до кінця року, а окупанти повернуться на кордони 23 лютого 2022 року. У свою чергу оглядач The New York Times Джуліан Барнс заявив, що війна в Україні може закінчитися вже у 2025 році мирними переговорами. На те, що 2025 рік стане роком переговорів, вказує чисельність війська і проблеми з мобілізацією як в Україні, так і в Ерефії. Цитую: "І в Україні, і в Ерефії закінчуються війська, і вони на силу можуть призвати більше молодих людей на передову. Ця реальність означає, що 2025 стане роком переговорів", пише Барнс. Рашистські окупанти намагаються просуватися на Донбасі і вже відбили частину території Курській області, які цього літа захопили українські військові. В Україні все ще є зброя, але її війська розрізнені. Розвідувальні служби вважають, що скоро у неї закінчаться солдати. Республіканці не хочуть схвалювати збільшення допомоги Україні, а Київ знає, що без істотної допомоги бойові дії скоро закінчаться, вважає він. Якщо українські війська зможуть утримати Курську область, то можна розраховувати на те, що Ерефія поверне частину захопленої української землі. Однак найімовірніше повернути більшу частину території в такий спосіб не вийде, вважає оглядач. Перед Трампом стоятиме важливе завдання – дати гарантії безпеки. Найімовірніше, він не погодиться на надання Україні запрошення в НАТО, але може домогтися від Путлера згоди з євроінтеграцією для України. Водночас Трамп повинен буде впоратися із ще одним завданням. Він буде зобов'язаний забезпечити безпеку і не дати Путлеру знову дійти до Києва. Зворотнє може стати для нього ганьбою, оскільки демократи говоритимуть, що він втратив Україну.
Ну і до слова, днями журнал Тайм визнав новообраного президента США Дональда Трампа людиною року за, цитую, історичне повернення до президентства. За повернення історичного масштабу, за те, що він став керівником політичних перетворень, що відбуваються зараз на покоління, за переформатування американського президентства і зміну ролі Америки у світі. Дональд Трамп є людиною року Тайм 2024, заявив головний редактор Тайм Сем Джейкобс в листі до читачів. Трамп отримує цей титул вже друге. Вперше Тайм оголосив його людиною року у 2016 році. Минулого року людиною року стала поп-співачка Тейлор Свіфт. У 2022 році людиною року за версією Тайм був президент України Володимир Зеленський. Загалом в історії 13 американських президентів ставали людиною року за версією Тайм, включаючи Джо Байдена.
Про те, що відбувається на міжнародній арені, і про ті перемовини, які в майбутньому цілком імовірні. Так от, з'явився несподіваний прогноз з приводу того, що на мирні перемовини поїдуть не безпосередньо лідери, да, а представники країн. Політолог Ігор Рейтерович пояснив, як можуть розпочатися переговори. Так от, російський диктатор Володимир Путін навряд чи наважиться на особисті переговори з президентом України Володимиром Зеленським. Про це сказав політолог Ігор Рейтерович в інтерв'ю 24 каналу, і що зустріч президентів у США віч-на-віч мало імовірна. Таким чином, найімовірніше, якщо такі переговори і будуть, то, звісно, лише якщо будуть представники країн, тобто представники Російської Федерації, ну і, звісно, представники України. Таким чином, у матеріалі зазначається те, що у них братимуть участь представники сторін конфлікту, але не лідери країн. Цитую Рейтеровича. Я переконаний, що Путін просто може побоятися туди летіти, оскільки він відвертий боягуз. З одного боку, для нього було б приємно приїхати до Сполучених Штатів, але він погодиться поїхати тільки якщо будуть умови, які його влаштовують. Водночас експерт зазначив, що такі умови Сполучені Штати Путіну не запропонують. Тому спочатку за столом переговорів найімовірніше опиниться не президенти України та РФ, а їхні представники, які почнуть обговорювати умови перемир'я. Я не уявляю, що ми побачимо підписання якогось документа Зеленським і Путіним. І з великою ймовірністю це будуть робити зовсім інші люди. Також враховуємо, що це не мирний договір, який визначається двома сторонами. Зрозуміло, що поки Україна не поверне свої території, то ніякої такої угоди бути не може, додав політолог. Загалом, як повідомляв керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, він заявив, що наразі Україна не готова до переговорів із країною-агресорою Росією щодо завершення війни в контексті сильних переговорних позицій. За його словами, нашій державі не вистачає озброєння. І також нам потрібні чіткі гарантії, що російський диктатор Володимир Путін через 2-3 роки Не нападе на нашу країну знову. Ну і також з'явилася інформація про те, що загалом як можливо буде відбуватися ось ця дипломатія, бо лідер нашої держави Володимир Зеленський висловив готовність до миру. Таким чином, обраному президенту Сполучених Штатів Америки поговоримо про реакцію і поговоримо про останні події на міжнародній арені. Як відомо, після тристоронньої зустрічі в Єлисейському палаці Дональд Трамп закликав Росію та Україну до негайного припинення війни. Ну, слово «безглузда» він також це вставив, тут, м'яко кажучи, дещо невдале. Бо для нас ця війна точно не безглузда, а це питання існування як політичного, так і фізичного. Також обраний президент США додав, що Володимир Зеленський зацікавлений у припиненні вогню. Він хоче укласти мир. Ми не обговорювали деталі. Він думає, що настав час. І Путін повинен думати, що настав час, тому що він програв. Якщо так піде і далі, це може перерости у щось набагато більше і набагато гірше. Я добре знаю Владіміра. Зараз його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає, сказав тоді Дональд. Президент України укотре наголосив, що Україна ніколи не відмовлялася від переговорів, але при цьому наголосив, що ці перемовини повинні бути чесними і з реальними дієвими гарантіями. Ми більше, ніж хто у світі, хочемо закінчення війни. Але я сказав Трампу і Макрону, що Путін не хоче закінчення війни, ви це побачите, тому що його треба примусити. Це не закінчити просто папірцем і кількома підписами. Припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову в будь-який момент, як Путін це вже робив. Щоб гарантувати, що втрат українців і українок більше не буде, треба гарантувати надійність миру. Ну і, звісно, там уже і Пєсков говорив, да, представник Російської Федерації, відповів традиційно трьома тезами, що Путін відкритий до переговорів, миру не хоче сама Україна, і для того, щоб активізувати мирне врегулювання конфлікту, достатньо, аби Зеленський скасував декрет, у якому заборонив собі перемовини з Путіним. Ну і третє, що він сказав, Пєсков, що треба повернутися до стамбульських угод із врахуванням реалій на землі. А от про що говорять, скажімо так, дійсно адекватні цивілізовані люди, далі ми з вами поговоримо детальніше, бо з'явилася інформація від майбутнього представника президента Сполучених Штатів Америки по Україні Кіта Келлога з приводу того, як Трамп може завершити війну.
Зокрема, він також сказав про те, що протягом наступних кількох місяців, начебто, Трамп планує завершити війну. І далі цитую слова Келлога: коли справа стосується України і Росії, я дійсно вірю, що це буде вирішено протягом наступних кількох місяців. Тому що єдина людина, яка може це зробити, це президент Дональд Трамп, і він це зробить. Вони втомилися вбивати один одного там. Келлог також відповів ствердно на запитання журналіста, чи міг би Трамп запросити Путіна та Зеленського до Вашингтону та організувати їм переговори. Трамп також вважає, що головна проблема – це не Україна, а Путін, і що Москва не погодиться через свої досягнення на фронті на мир. І про це, до речі, дописали і в NBC News. 20 січня Трамп прагне досягти миру в перший день свого президентства. Його команда вже обговорює питання припинення вогню з Джо Байденом і офіційними представниками України.
Про це також NBC повідомляє News з посиланням на джерела. Ну а тим часом генсек НАТО закликає тримати у секреті від Путіна певні деталі щодо угоди про мир в Україні. Зокрема, генсек НАТО Марк Рютте вважає, що публічне обговорення деталей можливої мирної угоди між Україною та Росією може зашкодити, оскільки про них передчасно дізнається президент держави-агресорки Путін. Про що сказав Рютте в проєкті «Голос Америки». За його словами, такі обговорення роблять російського президента Путіна більш обізнаним, ніж це потрібно. Навіщо зараз ці розмови по телебаченню? Робімо це трохи за зачиненими дверима, тому що інакше, коли Путін сяде за стіл переговорів, він вже знатиме, що ми збираємося робити, каже Рютте. При цьому генсек НАТО запевнив, що підтримка України з боку багатьох європейських країн є непорушною. Цитую далі. Ми всі з вами, з Україною, хочемо, щоб ви були в сильній позиції, коли дійде до переговорів на ваших умовах, каже Марк Рютте. Ну і також він зазначив, що триває робота з майбутньою адміністрацією обраного президента США Трампа з приводу майбутньої угоди про мир в Україні. Все це триває, а коли буде мирна угода, вона буде сильною, запевнив він. Ну а ми будемо очікувати на певні подробиці для того, щоб оперативно розповісти глядачам. Ну і, звичайно, очікуємо на більш рішучих рішень від наших партнерів, начебто вони вже готуються до цих рішень, але їм потрібен певний час на обговорення цих деталей.
Ну і далі також будемо говорити знову ж таки про удари, а саме про те, що в Білому домі теж відповіли на критику Трампа щодо ударів ЗСУ американською саме зброєю по Росії. Давайте детально розбиратися. Саме адміністрація Джо Байдена робить послідовні кроки, щоб забезпечити Україну кращими позиціями на полі бою та за столом переговорів. Зокрема, це і стосується дозволу бити ракетами по військових цілях на території Росії. І якраз таке про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі. Передають в Укрінформі, пишуть наші колеги з 24 каналу. Що ж кажуть у Білому домі на критику Трампа? Представник Білого дому вказав, що не вдаватиметься до суперечок з обраним президентом і тим, про що він говорить у медіапросторі. Можу тільки повторити, в чому полягала політика та розпорядження, можливо, щоб забезпечити для України спроможності захищатися далі. Цитую пряму мову Кірбі. Аби в разі, якщо та коли справа дійде до переговорів, президент Зеленський перебував у найкращій з можливих позицій, аби у нього було найбільше важелів впливу, він мав найбільший успіх на полі бою. Це, за його словами, передбачало також і розпорядження Байдена дозволити Україні застосовувати ракетні системи великої дальності по цілях на території Росії, і ця політика залишається чинною, зауважив Кірбі. Ну і дійсно бачимо, що
На жаль, все-таки наші партнери не надають нам ці дозволи на те, щоб ми могли бити по території Росії, а саме по їхніх військових об'єктах, углиб території Росії. Хоча з приводу Курщини вони надали ці дозволи, і дійсно росіяни побачили те, що може ставатися на території їхньої держави, тому що, знову ж таки, це вони прийшли на територію нашої держави, на територію незалежної країни і почали чинити всі ці військові злочини, які тривають вже починаючи з 2014 року. І ми все це прекрасно бачимо, але, на жаль, чомусь наші партнери все-таки їм, мабуть, недостатньо доказів для того, щоб надати нам ці дозволи. І дійсно бачимо, що, на жаль, поки що бачимо тільки негативні відповіді, але, знову ж таки, можливо, зовсім скоро це все зміниться, а ми будемо дуже сильно цього чекати. Ну і далі також будемо говорити про те, що адміністрація Байдена, вона намагається використати усі можливості для допомоги Україні, перш ніж Трамп вступить на посаду президента. Такі дописують новини в CNN, в відомстві закордонному дописують про те, що США роблять історичну спробу зі збільшення постачання зброї Україні в останні дні перебування Джо Байдена на посаді президента. І якраз таки про це повідомив високопоставлений представник Білого дому. А цитую його пряму мову: Міністерство оборони здійснює історичну спробу перекинути величезну кількість зброї в Україну протягом наступних 5 тижнів. Від сьогодні і до середини січня ми поставимо Україні сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки та інші критично важливі можливості. Так сказав представник адміністрації Байдена. Ну і дійсно це не може не радувати. Така допомога наших партнерів. Розуміємо, що її дійсно мало не буває, точніше багато її не буває. Координацію відомству питань постачання зброї очолює якраз таки радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван. Водночас співрозмовник видання зазначає, що найбільшою проблемою України є не запаси зброї, а жива сила. І Білий дім робить акцент саме на питанні розв'язання проблем з персоналом. Ну і також заявив неназваний чиновник і зазначив, що США готові організувати навчання новобранців. Цитую пряму мову, наразі Україна не мобілізує і не навчає достатньо солдатів для укомплектування своїх передових підрозділів. Ось такі от свої думки дописують високопосадовці з Сполучених Штатів Америки, ну і вони мають на них право. Ну і далі також будемо говорити ще й про те, що держсекретар Ентоні Блінкен, він оголосив про новий пакет допомоги Україні. Тож про яку суму йде мова, говоримо далі.
І допомога Україні оголошена вартістю 500 мільйонів доларів. До пакету мають увійти боєприпаси для протидії безпілотним авіаційним системам UAS, боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», 155 і 105 міліметрові артилерійські боєприпаси, високошвидкісні протирадіолокаційні ракети, безпілотні літальні апарати, засоби захисту від хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної зброї, протитанкові комплекси «Джавеліни» і важкі протитанкові ракети. Що ж, ми сподіваємося, що ця допомога надійде вчасно і буде допомагати нашим військовим на фронті нищити рашистів. Ну а далі поговоримо трішечки про тих, хто підтримує якраз наших ворогів. Вони їм можуть постачати все необхідне для ведення цієї війни. І буде мова йти про Китай, який, знаєте, намагається всидіти на двох стільцях. Він нібито каже, що не підтримує Ерефію, проте всі факти говорять зворотні. Він і за мир також виступає, і Україну також словами може підтримувати, тому досить така неоднозначна країна. Так ось китайський лідер Сі Цзіньпін виступив з заявою про те, що він не приїде на інавгурацію Дональда Трампа. І про це пише CBS News. Замість нього на захід відвідають посол Китаю в США з дружиною та, можливо, інші офіційні особи із Пекіна.